Вот такие. Пули у нас летают.
На Запоріжжі військові випадково обстріляли селище Тамбовку. Це Мелітопольський район. Одна з куль потрапила просто у приватний будинок.
Вот окно в ванной. Оно было еще покрыто целлофаном. И с улицы залетела пуля, пробила два стекла. И нашли мы ее вот здесь, между машинкой и душевой комнатой.
Куля калібру 7,62 потрапила сюди з полігону, кажуть власники будинку. Саме в той день, коли у військових були навчання.
Слышны на полигоне были учения, стрельбища, эти удары.
На щастя, цього разу куля нікого не зачепила, а просто пробила вікно. Та це лише тому, що пощастило. 3 роки тому також під час навчань така ж шалена куля влучила просто у голову Олені.
Это та пуля, которая в 2014 году прилетела мне в голову. Сделали две операции. Вот эта пуля.
Жінка розповідає, тоді вона сиділа у цьому ж подвір'ї на лавочці. Після тяжкого поранення стала інвалідом, та ніхто за це так і не поніс жодного покарання.
Вот сюда. Ну да. Шрам остался. Сделали две операции. Дело завели, а продолжения никакого не было. Все это замяли.
Місцеві кажуть, під час навчань бояться виходити на вулицю, бо кулі летять в усі боки. Після стрільбищ їх знаходять і збирають діти.
Тут и дети гуляют, и все, и мы просто, ну, не знаем, там возле клуба есть, возле там в огороде у кого-то находят, там в пионерском лагере, но это просто уже беспредел.
Страшно, конечно, поэтому я ребенку не разрешаю, когда у нас шумно, выстрелы, я ее завожу в дом.
Після обстрілу військові вибачилися перед постраждалими господарями. Нашвидкоруч залатали вікно та зникли. Ми ж шукаємо полігон, звідки й прилетіла куля.
Вот линия огня, вот с этого направления, вот мишени стоят вот в этом направлении.
Чому з цього полігону кулі летять у різні боки, місцеві жителі пояснюють швидко. Просто він у занедбаному стані і сьогодні не облаштований до стрільбищ.
Вот тут был барьер с бревен, его сейчас нет абсолютно.
Колись цей полігон був на балансі Міністерства оборони, потім його передали рятувальникам. А останні 7 років, судячи із документів, він взагалі нічийний.
Прохід на цей полігон вільний, тут жодної охорони чи навіть огорожі. Фактично, прийти сюди і постріляти може будь-хто. Ось, ймовірно, що днями тут були мисливці.
Та в той роковий день тут стріляли саме військові. Про навчання на цьому полігоні є навіть документ Міноборони.
Міністерство оборони України, витяг з наказу, командир військової частини А0639.
Вот. Приказ этот про організацію проведення навчальних стрільб з особовим складом військової частини.
Після останнього обстрілу села свої перевірки проводять поліція та військова прокуратура. Та поки жодних винних не називають. Та місцеві вже не просять когось карати, благають лише про одне – закрити цей полігон для стрільбищ, а військових відправляти стріляти кудись подалі від села.